BRAND-історія. BRAND-історія.
Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це програма BRAND-історія. Сьогодні поговоримо про облаштування наших домівок, про нові тренди, бренди, що і як до чого пасуватиме, які новинки на ринку є сьогодні. Для того, щоб ми могли це фахово зробити, не просто розповідатимемо, а наочно покажемо на прикладі асортименту найбільшого у західному регіоні торгового центру меблів та товарів для дому «Три слони».
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Отож, тема програми сьогодні – як облаштувати свою домівку. Від шпалер до меблів та елементів декору. Звичайно, не без допомоги експертів. Сьогодні з нами члени спілки дизайнерів України Роман та Лідія Сороки. Вони чоловік і дружина вдома, а в робочий час колеги, члени спілки дизайнерів України. Їх студія дизайну Романа та Лідії Сороки має більш ніж десятирічний досвід проектування і втілення в життя об'єктів приватного житла і комерційної нерухомості у Львові, Києві, Москві. Сьогодні вони наші експерти, які на прикладі асортименту найбільшого торгового центру, де є усе для дому, розкажуть про особливості формування дизайну, пошуків необхідного якісного товару, про тонкощі облаштування домівок. Сьогодні сім'я дизайнерів рекомендуватиме перше, як облаштувати малогабаритну квартиру, до прикладу тридцять п'ять метрів квадратних – це завдання Романа. Друге, як облаштувати простору велику квартиру чи будинок площею, до прикладу, сто п'ятдесят метрів квадратних – це завдання Лідії. Зупинятимемось на важливих, на їх думку, нюансах, про які повинен знати кожен.
BRAND-історія.
Що є основним у домівці справжніх господарів – кухня, де можна приготувати для гостей щось смачне і пригощати їх у затишному інтер'єрі. А тепер серед масового різноманіття кухонної техніки у трьох слонах Роман і Лідія Сорока покажуть ексклюзиви, які знайшли тут і які рекомендують.
And my stout reputation of keeping it hot. It's the party of the year, and my master plan is to make you realize I'm your man.
Дуже зручна функція, змішувач, який має душ в собі. Тут така кнопочка, от, і його можна використовувати як душ. Він також можна і набирати воду в відро, не ставлячи його на робочу поверхню.
Я собі помила щось цікаве, апельсинку помила, зразу поставила полицю, апельсинку порізала і подала тобі. <laughs> Самі незвичайні холодильники, які є зараз на сьогоднішньому, на сьогоднішньому ринку фірми Смек. Не можуть оббиті бути е, джинсом, як ми зараз бачимо. Може бути в англійському стилі з прапором Великобританії. А от оце, безперечно, холодильник досить класичний стиль до гарних, вишуканих вінтажних кухонь нам підійде. От він так гарно відкривається, в ньому купа наповнень є і на пляшки, і на якісь елементи додаткові, кетчупи, масла, оливи для полиці різного розміру. Так що я думаю, що це досить буде комфортно для людей. Ну, це вже зовсім розкішну кухню, там квадратів мінімум тридцять-двадцять п'ять потрібно для такої кухні, де є холодильник side by side. От, також ми бачимо, що це фірма Смек, до неї можна підібрати в тому ж самому тоні всю побутову техніку. От я бачу, тут є багатогабаритна е, витяжка і вже досить велика газова панель робоча. Вона розрахована вже не на чотири, як стандартних комфорки, а саме на п'ять. Ми тут бачимо різнопланової форми, різнопланової по наповненню самого вогню буде. І, відповідно, буде зручно дуже готувати різні, різні страви.
BRAND-історія.
Ванна кімната. Сантехніку рекомендують обирати однієї фірми. Насамперед тому, що не віриться, втім тільки відтінків білого кольору існує декілька десятків. А кожна фірма намагається витримувати свій тон кольору сантехніки.
Прошу звернути увагу, це є малогабаритна душова кабіна, яка є досить функційна і досить непомітна в просторі модель. От. В малобюджетну квартиру рекомендував би її, тому що вона не займає багато місця, є досить практичною і простою в використанні, вона не має в собі ні джакузі, ні якихось електросерверів різних. От. І тому легка в обслуговуванні.
Ну, а в розкішний інтер'єр, в розкішні великі габаритні е, ванни ми можемо собі дозволити ванни великі, ванни, які в собі містять гідромасажі, великі кутові. Е, вони можуть мати габарит і метр шістдесят на метр шістдесят, і до двох метрів, і метр тридцять. Але це є гарні великі ванни, які для, для яких потрібний простір. Ну, звичайно, і ми отримаємо велике задоволення, купаючись в такій, приймаючи ванну в такій саме ванні. Ось, до них можна, врізаються різні джаку, елементи гідромасажу, і, відповідно, виходить такий елемент ванни, як джакузі. <laughs>
До речі, саме у торговому центрі «Три слони» ексклюзивно у Львові представлена сантехніка від провідних світових виробників, яку ви не знайдете у іншому магазині таких товарів. І ніби в підтвердження цих слів Лідія знаходить товар, який усюди довго шукала.
На кінець на нашому ринку появилися рушникосушки в стилі латуні. Це є велика рідкість, в принципі, тому що якщо в змішувачі всю арматуру ми можемо знайти в стилі, в кольорі латунь, то з рушникосушками це є велика проблема. Тепер ми можемо знати, де воно є. Тут воно в трьох слонах.
BRAND-історія.
От подивися, Ліда, дуже багато тут різних елементів, які більше підходять тобі під квартиру. Тут їх можна використовувати дійсно в великих площах. От маємо різні текстури, фактури, де можна використовувати їх дійсно на великій площі.
Там, ну це дуже подобається. З гарною такою натуральною фактурою нашого е, підмармур білого. Ось воно гарно яскраво виражено, додано гарною дрібною мозаїкою в тон до фактури.
Яка також тон підкреслює цю, цю, цей малюнок.
Та-та-та. Дуже стильно виглядає, мінімалістично, в принципі, але і багато. Досить е, вишукано і розкішно. В принципі, можна на це звернути увагу саме в яких розкішних інтер'єрах, великих ваннах.
Невже якщо в тебе ну менша домівка, не вдасться облаштувати ванну такою красою?
Так, от я знайшов, на малогабаритну квартиру можна використати і цей, також цю плитку, як вкраплення. От, вона має свою цікаву текстуру, її можна поєднати з більш-менш якоюсь однотонною сірою, яка от її буде доповнювати.
Тепер повернемось до того, що слід починати ремонт як малого габаритки, так і великого будинку, стіни і підлога.
Декоративні штукатурки, а їх дуже багато, їх використовують на стінах, в коридорах, на стінах в вітальнях, на стінах в спальнях. В принципі, враховуючи, що тут дуже величезний вибір фактур, кольорів і текстур, ці декоративні штукатурки використовуються в будь-яких напрямках, в будь-яких стилях і в будь-яких приміщеннях ваших інтер'єрів. Для розкішного будинку, звичайно, можна рекомендувати для коридорів і для віталень такі штукатурки під мармур, фактуру. Вони мають фактур, фактурованість, текстурованість по глянцевості, мають перламутр, і воно дуже гарно і розкішно виглядає. Такого плану. Тут є, наприклад, більш таким об'ємом е, із глянцем, тобто воно також під декоративний камінь дуже гарно пасує. Відповідно, якщо в нас є підлога зроблена з натурального каменю, то відповідно стіни і коридори ми можемо в коридорі використовувати саме отакі от декоративні штукатурки. Вони не оббиваються, вони гарно миються, тому е, приміщення, де більше знаходиться людей, де більше навантаження має, відповідно, зручно використовувати такий тип покриття на стіну. Такий тип штукатурок, які дають можливість зробити під фактуру деревини, наприклад. От дуже часто є можливості, що нам би хотілося зробити балку в стилі дерев'яної, але ми, на жаль, собі не можемо дозволити це зробити. І, відповідно, ми можемо продекорувати цю балку, нанести на неї саме отакого плану декоративну штукатурку, яка перетворює, можна досягти фактурності деревини.
Якщо у просторих будинках-приміщеннях ми можемо бавитись фактурами, кольорами, то у малогабаритних тісних квартирах експерти-дизайнери цього робити не рекомендують. Найкращий варіант – фарби. У трьох слонах знайдете натуральні водоемульсійні фарби різноманітних кольорів і відтінків. Допускається використання і шпалер у малогабаритці, каже Роман Сорока. Втім, будьте обережні, не перенавантажте візуальне сприйняття і так невеликого приміщення.
Для того маємо використовувати шпалери з мінімальним малюнком і текстурою, тому що площа невелика і, і нам не можна її ускладнювати. Оце ми можемо підібрати шпалери з якоюсь маловираженою текстурою. Оці, наприклад. Або навіть оці можуть бути в деяких місцях. Квартира повинна бути не перегружена різними кольорами і тональностями. Це більш-менш мають бути пастельні тона і відтінки е- якогось кольору.
Покриття на підлогу останнім часом популярний ламінат відходить на другий план. Фахівці рекомендують паркетну дошку.
Дуже багато зараз появилося різного асортименту паркетної дошки і появилися різні кольори, фактури і можливості застосування цієї паркетної дошки. От, ви можете звернути увагу, появилось дуже багато різних відтінків, що раніше не було. Це можна було досягти тільки в ламінаті.
Ну, а я на кінець знайшла нам те, що потрібно саме для нас. Масив двадцять два міліметри дошка. Ось, і вона зараз також є можливості різних кольорів. Є і від біло-сірого, є і до кольору венги практично, гарно виражені фактури, текстура. Використовується тут в основному, звичайно, дуб. Його просто фарбується, тонується, і ми отримуємо певні різні фактурності. Але це є досить витривала дошка, і на великих площах вона дуже гарно виглядає.
Бренд-сторія.
Міжкімнатні двері. Серед безлічі взірців, які пропонують у торговому центрі «Три слони», дизайнери виокремили два варіанти. Один для стильної, проте малогабаритної, другий для розкішної домівки.
Простий, легкий дизайн, який також підходить в малогабаритні квартири. От, це може бути в різних, в різних кольорах виконано, досить просто і гарно виглядає. Скло нам дає прозорості, це нам дає якоїсь певної фактурості.
От, прошу ще звернути увагу на такий варіант, де також вони є пастельного кольору, які на себе не звертають великої уваги. Як акцентом тут використані отакі от прожилки, що додає свого певного якогось шарму.
В гарних розкішних інтер'єрах набувають популярності двері світлого тону з гарною орнаментикою шкла, з візерунками, з, фас... з різними формами фасок, з таким запиленням своєрідним різних двох тонів може бути. Ось, з певними карнізами додатковими, з лиштвою, з декор... Декор... декорованою різними елементами. Тому я думаю, що якийсь гарний розкішний інтер'єр, такі двері досить гарно будуть пасувати.
Тепер час обирати меблі. Найрізноманітніші стилі, фасони, розбіжності за ціновими критеріями. У трьох слонах пропонують варіанти від економ-пропозицій до віп-замовлень. Наші дизайнери показують, що їм впадає в око і що порекомендували б, а також розповідають, що в тренді сьогодні.
Знайшли ми таке містечко, де можна сісти гарно, комфортно, ну і трошечки поговорити взагалі про кольористичні гами великих інтер'єрів і гарних розкішних віталень, кухонь, спалень. Там зараз йде така тенденція не дуже яскравих кольорів, не там малинові, не сині, не зелені, не салатові, а такі досить пастельні, складні тона. Тобто вже не просто темно-зелений, а він вже з зеленим сіруватим відтінком. Тобто дуже такі складні, вишукані тональності, без яскраво вираженої фактурності, без яскраво виражених малюнків, а з такою невеликим дрібним орнаментом набивним, також з таким гарним просто блиском легким. Такі речі додають вишуканості, елегантності інтер'єру.
І саме в таких тонах, як ця річ, на які примостилися дизайнери, рекомендують обирати для домівок як власникам великих просторих будинків, так і невеликих квартир. Щоправда, останнім слід приглядатись до таких багатофункціональних речей, до прикладу, з монтованими столиком та іншими елементами, які економлять простір. У салоні Vox Eclair у трьох слонах нам пропонують, як на мене, найдивовижнішу річ. Мені тут не потрібна допомога наших дизайнерів, тут якраз так, як я люблю. Я бачу все в комплекті: ліжко, до нього усі необхідні елементи, шафу. Тобто я бачу цілісну картину, як буде виглядати моя домівка, кімната, яку я облаштовую. І це супер. Як бачимо, від помпезності до простоти вибір колосальний. Експерти рекомендують, якщо обираєте меблі самостійно, намагайтесь притримуватись певного одного стилю. Якщо хочете поєднати декілька стилів, заручайтесь допомогою фахівців, вони порадять, як правильно це зробити.
А от матраци – це та річ, на якій ми не повинні економити, тому що це наше здоров'я, наше майбутнє.
Вдала назва «Супермаркет матрасів». Тут товари від майже десятка провідних виробників як світу, так і України. Від найпростіших до за найновішими технологіями. Усі разом в одному місці.
BRAND-історія.
Люстри, бра та інші освітлюючі пристрої сьогодні на ринку, зокрема у трьох слонах, форм найрізноманітніших і фасонів. Підбираємо у відповідності до стилю інтер'єру. У великих будинках немає меж фантазії, у невеликих квартирах пам'ятайте, не крадіть свій простір навісними додатковими об'єктами. Якщо хочете з допомогою лампи доповнити ексклюзивність помешкання, спробуйте таку річ, кажуть фахівці, не прогадаєте.
Ну що, я знайшла дуже цікаві моделі декоративних штор для нашого великого розкішного будинку. Що хочу звернути увагу, що не обов'язково класичний стандартний варіант штора, яка вона може, ми собі її уявляти. Ми можемо використати гарну дорогу тканину з, прекра... з чудесним дизайн, дизайном, саме з декоративними елементами, і використати її як римську штору. Тобто от вона в нас використовується, опускається, піднімається. Декорується прекрасною, гарною, легкою тюлю. Безперечно, ми не повинні вже на тюлі багато декору давати, так як декор є вже на, на, основ, на основній нашій шторі. Але доповнюючи ним, ми можемо доповнити гарним яскравим кольором просто тканини. Також ми можемо в стилі ар-деко використати тюлі і штори, які мають дуже насичений, яскравий і великий е, взір. Е, В принципі, якщо це є великий об'єм, велика площа вітальні, наприклад, то ми можемо собі дозволити саме такий габаритний малюнок.
Дуже цікава річ, не кожен знає, прошу звернути увагу, японська штора. Вона дуже мініма-, мінімально займає площі і розсувається як звикла система шаф-купе. От, можна наносити будь-який малюнок, функціональна, практична. Тут йде мало тканини, відповідно, вона вже недорого коштує, не та, як звикла штора.
А ось так можна оформити вікно, якщо іде воно в нас балконне плану, тобто коли в нас є або вихід, або занижений дуже підвіконник. Відповідно, опускаються, занижуються досить штори, додається сантиметрів двадцять п'ять-тридцять на опуск і е, додаються різні подушки, що е, додає нам як такого досить затишку, якщо особливо це великий простір, то таким елементом можна гарно дуже декорувати і доповнити в наш інтер'єр.
Прошу звернути увагу на такий от цікавий дизайн штор. От, його можна використовувати як декор, дуже цікаво виглядає, дає свій стиль в цій ж квартирі. От, так неповторний, скажімо так. От, який також можна використовувати як і акцентом, і, і якоюсь такою цікавою декорацією.
А тепер дуже приємна для мене річ, коли ми вже підібрали усі меблі, вибираємо елементи декору. Зокрема, ну, можливо, найосновніше – це килим. Я для себе облюбувала цей жовто-гарячий.
Я цей килим собі додому хочу. <laughs> Я на повному серйозі. Мені так подобається цей орнамент, така кольористична гама, що я би навіть в своїй вітальні поставила такий килим. Рекомендую. <laughs> А ось тобі килим і в спальні. Можна тут полежати, вино попити, про щось цікаве поговорити. <laughs> От, бачите, гарний, дуже зручний до дотику, приємний, має фактурність яскраву, цікаву, таку шовковистість. Досить нарядно воно виглядає і дуже приємно.
Знайшли такий килим, який він підходить, в принципі, під будь-який інтер'єр. І, і великогабаритний, і малогабаритний. От.
Такий досить зручний.
Так, також цікаво виглядати. Може і в малогабаритних квартирах.
Я з тобою погоджуюсь.
Не забуваємо про сади і території біля будинку, куди можна і треба придбати такі речі. А якщо у вас квартира з невеликим балконом, в умовах сьогодення не модно робити з нього склад непотребу чи кладовку, а пропонують розташувати такий комплект і створити додаткову відпочинкову зону.
Дуже часто малогабаритні квартири е, проєктують лоджії. От в лоджії ми можемо запропонувати також е, штучний ротанг, який є досить стійкий до е, любих атмосферних, атмосферних впливів, до морозу, до сонця, витримує мінус п'ятдесят градусів.
Ну, мені трошечки більше повезло за сценарієм, мені потрібно вибрати також меблі до тераси. І я вибрала такі меблі е, з ротангу, е, основа обивка натуральна тканина. І я думаю, що це дуже гарно і доречно буде виглядати на фоні рослин. Е, натуральні рослини, натуральні природні форми, кольори. І я думаю, доречно буде саме такий вибір.
Це була програма Brand Story, створена для того, щоб ми з вами могли довідатись трішки більше про речі, які нас оточують в умовах сьогодення. Сьогодні з допомогою експертів Романа та Лідії, ідейників, власників і дизайнерів власної студії зі створення інтер'єрів на прикладі найбільшого торгового центру меблів та товарів для дому «Три слони».
Бренд Story. Бренд-сторія.
Бренд-історія.
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.